Усім привіт, діти! Кажуть, що батьківщина починається для кожного з нас із рідної домівки, дому, де він народився і зростав. Сьогодні я хочу розповісти вам про ту оселю, у якій жили українці у минулому. Хто знає, як називається житло наших пращурів? Це українська хата, хатина. Розглянемо, а який же вигляд мала традиційна старовинна українська хата. Подивіться, якою вона була ззовні. Біленькою, гарною, невеличкою, мальовничою. Хати раніше споруджували не із цегли і не з бетону, а із соломи та глини. Не просто було побудувати таку хатинку, затишну, теплу, з міцними стінами та дахом. Дах старовинної хати також укривали соломою. Коли хатку освітлювало вранішнє сонце, солом'яний дах виблискував, мов золото. Щороку зверху глиняні стіни білили крейдою, тому вони виглядали біленькими, світлими, ніби усміхалися людям. Вікна української хати були невеличкими. Майстровиті теслярі виготовляли для хат дерев'яні рами та двері. Зверху на кожній хатині був димар, через який виходив дим, коли затоплювали піч. Огороджували традиційну українську хату плетеним парканом, тином, біля якого часто садили фруктовий сад або просто квіти, соняшники, мальви, калину. Так і стояла українська хата, як у віночку, серед зелені, кучерявих дерев і цвіту. Гостинно запрошую вас до української світлиці. Погляньте, як тут гарно, чисто прибрано, святково прикрашено. Зверніть увагу, скільки у цій світлиці цікавих речей, яких немає у сучасних квартирах та будинках. Скриня потрібна для того, аби зберігати одяг, серветки, хустки та прикраси. Це, діти, мисник, у ньому зберігали посуд. Ночви, щоб митися та прати одяг.
Діжка, щоб місити тісто. Лави, щоб зручно сидіти за столом. Прядка потрібна була для того, аби прясти нитки. Піч, щоб грітися, готувати їжу та сушити одяг. А чи знали ви, що страви, приготовлені у глиняному посуді, у печі, найсмачніші і найздоровіші для людського організму? В кожній хаті була українська вариста піч, де й хліб випікали, а зимою біля неї бабусі й дідусі зігрівалися. Діти, пригадаймо, а які українські страви ви знаєте? Що це за страва, діти? Це борщ. Це, діти, вареники, вироби з начинкою із картоплі, капусти, сиру або вишень. Галушки – шматочки тіста, зварені у воді або молоці. Куліш – густий суп із пшона. Узвар – це компот із сухофруктів. А тепер, діти, якщо ви слухали уважно, я хочу задати вам питання. А вам потрібно буде поставити на паузу та намагатися дати відповіді чітко, повними реченнями, а не окремими словами. Дайте відповіді на такі питання. Українську хату вкривали шифером чи соломою? Стіни хати зводили із цегли чи із глини? Традиційна українська хатина була двоповерховою чи одноповерховою? Рами і двері хатини були пластиковими чи дерев'яними? А тепер, діти, пригадаємо, чим саме багата українська хата. Перед вами з'явилися картинки. Назвемо разом, що на них зображено. Піч, веретено, скриня, мисник, ліжко. Скажіть, де це все знаходилось? Це і є інтер'єр української хати. Вишиванка, шаровари, плахта, жупан, хустка. Де зберігали цей одяг?
Його зберігали у скрині. Рогач, совок, відро, чавунок, ночви. Де це все знаходилось? Це все було на печі або ж біля неї. Глечик, макітра, горщик двійнятко, ложки, тарілки. Скажіть, де стояв увесь цей посуд? Дерев'яна полиця для зберігання посуду називалася мисник. Отже, діти, сьогодні ми з вами побували в українській народній хаті. Все це надбання нашого українського народу, яке ми повинні шанувати. До нової зустрічі!